Відрізняється плитка за 999 гривень і та, яка коштує там 4 тисячі гривень квадратний метр чи 5. От в чому основна така перевага? Нібито однакові малюнки, однаковий формат, але ціна там в 3-4 рази.
Деталізація. Це перше, напевно.
Наприклад, можемо зараз якийсь мінімальний приклад привести?
Давайте туди пройдемо якраз. Я бачу дуже такий яскравий малюночок.
Давайте.
От, наприклад, погляньте.
Давайте. Ну,
Ця коштує якраз 4,5 тисячі.
от одну секунду, от я здалеку йду насправді, і от як какой-то космос, ну, виглядає прям максимально гарно. Так, 4400 вона коштує. Ось, ну тут я дійсно бачу, що ну, малюнок, от як скала, я не знаю, як от, ну, коротше, настояща імітація от, нібито цього космосу. Давай покажемо тепер плитку, там, може, якусь трошки дешевшу.
Як варіант.
Може, на відео це прям так сильно і не зрозуміло, та навіть в житті. Але, друзі, в моменті, ну от, ну ось 1600 гривень. Вона теж супер красива, вона теж супер класна. Але отут, от, якщо там прям сильно близько підійти і придивитись, будуть пікселі. Знаєте, пікселі, як там на телевізорах, да? Правильно я кажу? Много таких квадратиків. Ось. Але да, це якщо придиратися, звичайно, там таке може бути на плиті за 5 тисяч гривень, плюс ще, наприклад, це може бути Україна чи Польща, то вже буде там Італія, Іспанія, якісь там знамениті фірми.
Але це якщо придиратися, прям.
Ну от, в принципі, це такі основні переваги в бренді, в малюнку і так далі.